Майже будь-яка рослина може бути в приміщенні на деякий час. Види, які ми регулярно вирощуємо, це ті, хто добре працює в приміщенні протягом багатьох сезонів поспіль. Вони віддають перевагу теплою температурою та рівнем вологості, поширеними в наших будинках. Хоча вони красиво ростуть всередині, рідні рослини іноді стикаються з проблемами і починають проявляти ознаки занепаду, або навіть ознаки того, що вони вмирають. Молоді горшові рослини з магазину страждають під час перехідних періодів, тоді як зрілі зразки можуть відчувати переповнене коріння або відсутність поживних речовин. Незалежно від проблем, хороша новина полягає в тому, що рішення багато. Перший крок – ідентифікація. Подивіться на свої вмираючі рідні рослини та огляньте їх частини. Чи є на їх листках якісь позначки? Наскільки мокрий їх ґрунт? Виміряйте якомога більше факторів, щоб наблизитися до кореневої проблеми. Вологість, температура та те, як часто ви переміщуєте свої рослини, це інші змінні, які впливають на те, наскільки вони добре ростуть. Вийміть свої лупи і готуйтеся поставити діагноз. Ось 9 причин, чому ваші домашні рослини вмирають, і 9 рішень для кожної проблеми. Зміни в навколишньому середовищі. Рослини не призначені для переміщення, їх коріння закріплюють їх на місці, замикаючи їх у остаточне місце. Коли ви переміщуєте їх з одного місця в інше, вони проводять час та енергію, адаптуючись до нового середовища. Якщо вони не можуть виробляти енергію, вони вичерпують свої резерви і гинуть. Ця проблема часто виникає, коли рослини привозять додому з розплідників та садових центрів. Делікатні тропічні рослини у магазинах Big Box надходять з великих виробничих ферм з теплицями, ідеальними умовами вирощування та великою кількістю сонячного світла. Вони перетворюють невеликі живці та саджанці на великі рідні рослини, здавалося б, на ніч. Незважаючи на те, що це швидке зростання корисно для бізнесу, рослинам ускладнює адаптацію до суворих умов у наших будинках. Як це зупинити? Прагніть до повільних переходів, які відповідають первісному середовищу існування рослин. Якщо рослина прийшла з темної частини магазину, вам потрібно буде розмістити його на непрямому сонячному світлі протягом декількох днів, перш ніж надати йому більше світла, і навпаки, якщо магазин дуже яскравий, уникайте переміщення рослини в темну кімнату. Те саме стосується температури, чернетки та рівня вологості. Нагрівачі та кондиціонери випромінюють гаряче або холодне повітря, що ускладнює зростання рідних рослин. Постарайтеся відповідати видів до їх бажаних умов і робіть це повільно, не шокуючи делікатні зразки. Невідповідний розмір контейнера.
Вибір правильного контейнера має важливе значення для здорового росту вашої внутрішньої рослини. Ви хочете, щоб той не надто малий і не надто великий, але саме підходить для поширення коренів. Розмір контейнера важливий, оскільки впливає на рівень вологості ґрунту. У молодих саджанців є крихітні кореневі системи. У невеликих контейнерах вони поглинають всю необхідну вологу та поживні речовини, що висихає ґрунт. Саджанці, що вирощуються у великих контейнерах, мають більше вологи, ніж потрібно. Вони швидко тонуться, якщо ґрунт залишається постійно мокрим. Навпаки, також правда, великі коріння в невеликих контейнерах намагаються отримати те, що їм потрібно. Для них не вистачає місця для поширення, і відсутність вологи та поживних речовин трюкує їх зростання. Як це зупинити? Рішення цієї проблеми залежить від вашої ситуації. Якщо ви нещодавно переглянули свою домашню рослину в занадто велику контейнер, ви захочете залишити його в спокої на деякий час. Неодноразове репотінство за короткий проміжок часу може шокувати рослину, що призводить до більшої кількості проблем. Просто відрегулюйте свій графік поливу, воду менше, ніж зазвичай, і зробіть це, коли поверхня ґрунту висихає. Якщо у вас є велика рослина в невеликій ємності, трансплантуйте її у більшу ємність. Забезпечте свіжий ґрунт і воду добре, щоб він був вологим, але не мокрим. Завжди починайте з потрібного розміру контейнера, тому вам рідко доводиться здійснювати аварійну трансплантацію. Недостатньо світла. Недостатнє освітлення – один з найбільших вбивць у приміщенні рослин. Багато будинків темні, особливо взимку. Сади помірної зони відчувають короткі дні та низький рівень освітлення взимку, і цей зсув впливає на рослини як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Ознаки відсутності сонячного світла включають подовжене, жовте листя та тривале утримання вологого ґрунту. Без світла рослини не можуть фотосинтезувати та виробляти цукор для енергії. Вони повільно втрачають силу і мають труднощі з виконанням нормальних завдань, таких як поглинання води та вирощування нових листя. Як це зупинити? Є три рішення. Перше – знайти тіньові рослини, які стійкі до тіні, які будуть добре рости у вашому домі. Епіпрамна морес, заміокулькас заміфолія та филодендрон клаймер – це деякі види, які виживуть у темряві. Друге рішення – переміщення зразка ближче до світла.
Більшість тропічних видів віддають перевагу яскравому, непрямому світлу, а деякі потребують прямого сонячного світла. Забезпечення вашої рослини світлом, яке він надає, швидко виправить ріст. Третє рішення – використовувати світильники для додаткового освітлення. Вони випромінюють частоти світла, які відповідають сонячному світлу, щоб збільшити яскравість у темних будинках. Встановіть їх на таймер, щоб увімкнутись на сході сонця і вимкніть на заході сонця. Занадто багато світла. Так само, як занадто мало сонячного світла завдає шкоди рослинам, занадто багато сонячного світла теж. Різні види віддають перевагу різним рівням світла. Деякі живуть на лісовій підлозі під тінистими деревними навісами, тому вони добре терплять тінь. Інші, як кактуси, ростуть під прямим сонячним світлом більшу частину дня. Їм знадобиться яскраве освітлення всередині будинку. Якщо ви розмістите делікатну лісову рослину під прямим сонячним світлом, листя рослини можуть ставати випаленими. Ви побачите чорні, коричневі та жовті плями або смуги, де сонце потрапляє на листя. Короткий ріст присідань з невеликими листям – ще один симптом занадто великого світла. Рослини адаптуються, блокуючи світло, заважаючи йому досягти молодих пагонів під ними. Як це зупинити? Це легко. Відсуньте свою рослину від світла. Вікна, що виходять на південь, отримують найбільше сонячного світла, тоді як вікна, що виходять на північ, отримують найменше. Східні та західні вікна ідеально підходять для видів, які віддають перевагу яскравому, непрямому сонячному світлі. Їм потрібне відфільтроване світло, не надто тьмяне і не надто суворі. Переповнення. Як і темні кімнати, мокрий ґрунт є головним вбивцею домашніх рослин. Занадто часто ми поливаємо, коли це нам підходить, а не наші рослини. Хоча щотижневий графік чудово працює для нашого розкладу, він не завжди враховує зміни росту рослин. У деякі сезони рослина п'є багато води, а в інших вона споживає дуже мало. Найкраще правило – поливати, як тільки ґрунт зверху сухий. Більшість рослин віддають перевагу вологому ґрунту з деяким сушінням між поливами. Це гарна ідея подивитися на посібник з догляду за вашим конкретним видом, щоб визначити, скільки води йому потрібно. Деякі домашні рослини люблять постійну вологість, а інші віддають перевагу сухому середовищу. Як це зупинити?
Ви можете використовувати тест на пальці, щоб перевірити, чи потрібна рослина вода. Вставте сухий палець у горщик і подивіться, чи залишився вологий ґрунт. Якщо так, утримуйтесь від поливу. Якщо нічого не застрягло, а контейнер здається сухим, настав час поливати. Якщо рослина занепадає, перестаньте поливати і переконайтеся, що вона отримує достатньо сонячного світла. Подовжені зразки, позбавлені світла, більш схильні до гниття, ніж здорові. Іноді спад триває, якщо так, вам потрібно вийняти рослину з горщика, очистити її коріння і пересадити її у свіжому ґрунті. Хоча це в крайньому випадку, ці зусилля останнього каналу іноді економить вмираючі зразки. Недостатньо води. Сухий ґрунт може бути таким же руйнівним, як вологий ґрунт. Це часто трапляється взимку, коли обігрівачі підірвають сухе повітря в будинки, щоб зігріти їх. Сухе повітря висмоктує вологу з повітря і створює сухе середовище для делікатних тропічних рослин. Вони п'ють воду, щоб залишатися добре зволоженими, хоча в таких умовах швидко не вистачає води. Те саме може бути справедливим для внутрішніх рослин влітку. Сонячне світло та тепло створюють ідеальні умови для швидкого зростання. Рослини висмоктують воду, щоб не відставати від цього зростання, висихаючи ґрунт у процесі. Як це зупинити? Виправте сухий ґрунт, ретельно поливаючи, поки вода вільно не стікає з дренажних отворів горщика. Швидкий тижневий чек забезпечить зловіте мертві рослини, поки не пізно. Використовуючи тест на пальці, приклейте палець у ґрунт, щоб перевірити, наскільки він вологий чи сухий. Дефіцит поживних речовин. Як і вода, поживні речовини необхідні для здорового росту. Коріння витягують їх із землі, а клітини перетворюють їх у будівельні блоки для нових пагонів, листя, квітів та коренів. Без поживних речовин ваші дорогоцінні зразки не змогли б вирощувати нові частини. Більшість домашніх рослин спочатку добре справляються, оскільки вони ростуть у свіжому ґрунтовому ґрунті з добривами. Прийом годує їх протягом декількох тижнів або місяців, перш ніж закінчитися. Найкраще розпочати свій щорічний режим годування після того, як закінчиться, щоб ваш вид був щасливим і здоровим. Як це зупинити? Правильні дисбаланси поживних речовин шляхом добрива за допомогою регулярної дози органічного добрива. Використовуйте суміші, багаті азотом для листяних видів, фосфору та калію для цвітіння. Їм знадобиться щомісячна доза протягом вегетаційного періоду з весни до літа. Уникайте запліднення взимку, оскільки це перевантажує коріння зайвими поживними речовинами.
Ваші домашні рослини не будуть активно зростати, поки дні короткі, а температура прохолодна, вони виживуть без добрив до весни. Надмірна придатність. Хоча зима – це найпростіший сезон, який потрібно переплатити, це може статися протягом вегетаційного періоду. Разацька рідина живе в контейнері, де його коріння має обмежений доступ. На відкритому повітрі він легко відновлюється від дисбалансів поживних речовин з необмеженим доступом до ґрунту. У приміщенні в горщику, залежно від вашого боку, щоб вирости в кращому випадку. У той час, як щомісячна доза добрив добре працює для більшості видів домашніх рослин, вона не підходить для всіх. Кактуси та сукуленти потребують меншої кількості поживних речовин, ніж інші типи, оскільки вони природним чином ростуть у піщаному, бідному з поживними речовинами в пустельних регіонах. Знання переваг ваших рослин допоможе вам вирішити, як часто і скільки запліднювати. Як це зупинити? Перенапталізація є трохи складніше вирішити, ніж недооцінка. Ви не можете забрати добриво, але завжди можете додати більше. Якщо ви не впевнені в рівнях поживних речовин, ви можете використовувати ґрунтовий комплект, щоб з'ясувати, які саме поживні речовини дефіцитні або перевищують. Один із способів вимивати поживні речовини з горщика – це стійка струмка води. Дозвольте воді вільно протікати через ґрунт, це допоможе зняти зайве добриво з горщика. Шкідники. Шкідники, як правило, не є першими ознаками занепаду рослин, хоча вони можуть вбивати слабкі зразки. Комахи. Смачні комахи орієнтуються на слабкі рослини, оскільки їх легше захопити, ніж здорові, тургічні. Ви будете тримати більшість шкідників, вирощуючи сильні, витривалі домашні рослини. Усі виробники рідних рослин побачать шкідника чи двох за життя. Такі істоти, як попелиця, 3ПС, мейлібеги та білілки, люблять умови в наших будинках. Вони осідають на ніжних листках, смокчуть від них сік. Як це зупинити? Хороший душ збитиме більшість шкідників із стебла та листя. Деякі, такі як 3ПС, мають тверді зовнішні оболонки, які потребують ліків, щоб проникнути.